Виконуємо номер 361 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше: 5 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 5. 5 помножити на 5 буде 25. Завдання друге. 19 у першій степені. 1 множник 19 дорівнює 19. Завдання третє. 2 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 2. 8. Завдання четверте. 0 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 0. 0 помножити на 0 буде 0. Завдання п'яте. 4 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 4. 4 помножити на 4 буде 16, і 16 множимо на 4 – 64. Завдання шосте. Добуток 7 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 7. 7 на 7 – 49.